Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор. Дивіться, я сижу в тракторі, котрий не потребує ніякої реклами. І котрий дійсно, я вважаю, з китайських тракторів, з усіх тракторів, які є на ринку України, то сама якісна модель, сама надійна, сама комфортна, з усіма самими-самими потужними характеристиками. Є ще Ката, яка з ним може конкурувати, КБшка 504 по вазі. Тобто КБшка трохи важче йде за Фотон. Тобто там більше по ходовій частині, по всьому. Але Фотон йде теж дуже потужна ходова, дуже потужні редуктори, дуже потужні мости. І при цьому всьому Фотон йде найкомфортніший з усіх тракторів. От зараз я сиджу в кабіні, я отако управляю, бачите, одним пальцем я кермую. Все. Дуже він зручний, дуже просторна кабіна. А зараз ми станемо десь. Я вам про нього розкажу. Подивимось, заліземо в кожну щілину. Но я також скажу, що Фотон Lovol 504, CNC моделька називається, з кондиціонером, вона не потребує зайвої реклами. От, вона не потребує зайвої реклами, тому що це дійсно трактор, який вартує свої гроші, який має шикарну репутацію. В нас він йде за досить доступною ціною, 23 рік, 6 місяць випуску трактора, сама нова моделька, з кондиціонером, з реверсом, з рівною підлогою, коробка 12 на 12, тобто навіть всі інші 50-ки, що скаут, що... Зараз ми його заглушимо. Всі інші 50-ки, що скаут, що кентавр, що Ката, Каєшка, що ДТЗ, йдуть з коробками 8 на 8. Тут іде перша, друга, третя, четверта, плюс повишена, понижена і середня, плюс вперед-назад. Тобто ми маємо 12 передач вперед, 12 передач назад, то одна з самих ходових потужних коробок. Ну і плюс, звісно, фішка Фотона, то його кабіна. Я спеціально почав таку з кабіни, то його оздоблення, бо всі тут матеріали дуже якісні, дуже все зроблено файно, приємно тут всюди торкатись, тут всюди, бачите, прорезинені такі прокладки, кабіни герметичні, все повністю тут зашито, тут, бачите, як файно стойки зашиті. Ну, тобто, тут такі мелочі, але коли купляєш трактор за 18 тисяч, то хочеться, щоб то все було зроблено. От, і тут все то зроблено, тут все гарно. Управління гідравлікою, дивіться, як тут ще є годинник, там такі всякі прибамбаси. Підключаю, показую там сама приборка.
Бачите, вона, як то кажуть, комбінована йде. Тут є показники, там акумулятор, зажигання, этот, як свіча накала, рівень масла і так далі. Тут все виведено по кнопках і є обороти, температура і пальне, воно йде такі класичні стрілочки. То, що хороше, надійне. Ну, тут все надійне, розумієте. Реверс включається м'ягенько, дуже хорошо. Тут є підстаканники, такі органайзери зручні. Передній мост підключається, ну, ручник, ВОМ. Тут все максимально по кабіні зроблено дуже круто. Придиратися абсолютно нічому, якщо навіть захочеться. Бачите, регулювання керма ще є. Ось тим рычагом. Ну, вперед-назад кермо регулюється по висоті. От, пол рівний, повністю рівний. Навіть, бачите, зроблено як товстий резиновий килимок, такий товстий. Все чітко взагалі. Тобто тут нема питань ніяких по цьому трактору, по якості кабіни, по оздобленню, все зашито, все герметично, все круто. Вот управління кондиціонером. Вот, управління кондиціонером включається. Всякі шторки. Ну, коротше, кабіна крута. Кабіна крута. Давайте ще подивимось. Вийдемо ззовні, подивимось на цей трактор поближче. Тут теж у нас, як то кажуть, дивіться, по-перше, мотор 498. Без питань. По-друге, дивіться, який просто тут редуктор, ходова яка потужна. Передній мост. Ну, тут навіть, знаєте, можна не розказувати, можна тако просто показувати, як зроблений трактор. І питань не буде. Крила як зроблені, поняв, подножки, бак. Там все, бачите, зашито. От. Регулюється колія, навіска, трьохточка, задній мост, дивіться, який потужний йде. Дві гідропари, тут ще додаткова йде гідропара. Тобто сразу можна ставити навантажувач. От дивіться, які рукава моста потужні, компресор. Звісно, ресівер, компресор. Ото балони стоять. О, тобто тут взагалі такий трактор, що, знаєте, купив і собі вже працюєш, ні за що не думаєш. Крила обшито таким пластиком. Бачите, як все зроблено файно. От. Дуже надійна техніка, дуже крута. Завжди от є люди, які приїжджають і кажуть, мені тільки Фотон. От, і хіба можна обрати серед там п'яти тракторів однакових, які більше подобаються, які на вас дивляться. Тому приїжджайте, дивіться, або замовляйте по телефону без питань, привеземо такого красення прямо вам додому, без предоплати, доставимо безкоштовно по всій Україні з документами, повним пакетом, сервісом, всім іншим.
Офіційно, тому замовляйте, трактори хороші. Ось зараз проїхав, отримав масу задоволення від роботи трактора, від того, як він на ходу. От, тому будемо дуже раді вам запропонувати таку модельку. Перевірена роками, часом, репутацією Фотон 504 Lovol. Всім гарного дня, набирайте, щасливо.